Сесії. Після відбулося на перерві засідання бюджетної комісії, і це питання про внесення змін до місцевих галузевих соціально-економічних програм розглядаємо якраз залишки коштів, які і про внесення змін до бюджету.
І про внесення змін до показників бюджету. І про внесення змін до показників.
Ще питання — це всі залишки, які створилися після закупівлі для всіх військових частин. Ми все зібрали докупи і відповідно ці гроші ми розподіляємо на закупівлю таких речей, як Старлінки, Мавіки 3T, Мавіки Pro, також зарядні станції, станції РЕБ, також закупівля на 80 тисяч інструменту і також розглядаємо на 1 мільйон закупити для третьої штурмової обладнання для їхнього тренування, а також на 200 тисяч ванільних цукорків. Підраховано, там по тих леках потім допишуть.
Так, суми там будуть, там можуть коригуватися суми.
Суми коригуватися до копійки, бо там відповідно ціна сьогодні одна, завтра може бути друга, тому ті гроші, які ми зекономили на закупівлях попередніх, ми зараз їх знову ж таки кидаємо і закупляємо для військових частин таке обладнання. Чи є у когось якісь запитання?
Тарас Михайлович, в мене є, дивіться, бо в мене там ще з травня місяця лист є. На генератор і на підстанцію, зарядна станція Джокер Експрес
Ми написали на зарядні станції, а зарядна станція, ми не писали
буде.
Та то не розглядає.
конкретно якусь фірму, бо ми
Добре, чи там буде включено, бо потім було.
Знайшли дешевше.
написали зарядна станція буде.
Добре.
Ще якісь є запитання?
Так, то давно.
Якщо немає, то прошу голосувати за такий перерозподіл. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно.
20 40
Всім дякую. На цьому наші питання закінчені. Чи може в когось якісь є запитання
Тут можна було 20 ну, 22 тисячі.
до сільської ради, до голови? Якщо немає, всім дякую.
Тарас Михайлович, а скільки вже використали от кошти? Там вже десь, певно, 85-6, ні, мільйонів.
Теоретично ми проголосували на 80 мільйонів, але це якраз тих 9, що ми зараз
Якщо ми на
То входить сюди в тих 80?
доганяємо їх 80.
Ага.
Тому що ми їх виділили, але ми їх зекономили. Ми купили за меншою ціною і, відповідно, залишився такий.
Це з запасу виділяємо, щоб було.
Я розумію, тобто станом на сьогоднішній день ми вже допомогу надали 80 мільйонів.
Ще не надали, а вже буде.
З тими дев'ятьма може бути.
Вже буде.
Так. Все, всім дякую. Залишіться ще.